Доброго ранку, шановне товариство Всеукраїнської поетичної родини. В ефірі Олег Шапошніков. Між іншим, проекту «Ранкові читання на підтримку З С У» вже виповнилося півроку. Велике прохання. У коментарях під цим відео, відео залишайте реквізити для внесків на потреби нашої армії. Знаєте, наші пожертвувані півсотні – це порох, який засипають автоматний патрон, і цей патрон вистрелить у бік ворога. Наші двісті – це деталь безпілотника, без якої він не підніметься в повітря. Якось так. Нещодавно в мережі прочитав, що ми переживаємо не що інше, як друге розстріляне відродження. Поет Аркадій Казка, можливо, був першою жертвою цієї лихої пори. Восени двадцять дев'ятого року він наклав на себе руки у одеській в'язниці у справі Спілки визволення України. Б'ють у нарід вогненні стріли, Дніпра криваві береги, лиш беззаконня, лиш розстріли, лиш безнадія навкруги, довкола ніч та чорні грати. І правди не знайти ніде, о, встань же, люди, бий же ката, день щастя і вольності гряде. І всі серця, повиті болем, зігріє сонце із гори. І заспіває: Здрастуй, воле, віват свободи прапори. Гео Шкурупій. Чуєш, хлопче, пора до праці, поки блукають наймити в мряці, та істина їм не світить чужа, треба їм в руки дати ножа.
Битися будемо не на життя, на смерть, з тими, хто ясла спорожнює, повні вщерть. Хто брутально ламає старий закон, не поважає чужого добра і чужих ікон, хай ріжуть і нищать звички оті, натикаючись один на одного в темноті. Лада Могилянська. Вже красується, мов жито, світлий сум, вколосилася зерном моя печаль, бо навік відбила сонячну красу молодих очей душі холодна сталь. Повний лебідь з неба зорі розігнав, срібний лебідь таємниче сивих хвиль. Хто ж це маки із життя мого украв? Хто ж це дав замість меча холодний біль? Плачуть зорі, вириваючись з пітьми. Переможе молодая кров моя. Плачуть дзвони. Ти така ж, така ж, як ми. Їм всміхаюсь. Ви такі ж, такі ж, як я. Вітер влив надії в золоту косу. Познизав в намиста смутку мій кришталь, бо красується, мов жито, світлий сум, колоситься вже зерном моя печаль. Олекса Влизько. І тут, і там вітрила волохаті, суцільний дим од, од моря до небес. І тільки іноді прорвуться з плес далеких сонць проміння кострубаті, і зірвуть млу, де піняться прибої, та крутять хвилі вітром карусель, а десь летить сп'янілий корабель між двох морів, і під, і над тобою, і знову, знову сторогатим чортом охрестить все похмурий капітан і вдарить в дим, отчайно, мов таран, сирени тон над портом. Марко Вороний. Настали ночі темні і глибокі, і в тиші вогкій туляться сади, спадають німо в течію води і листя, і зірки мільйони років.
Куди у тьмі не йди, не чутно кроків, в таємній тиші губляться сліди, а десь над вами села й городи, підводиться господинь зір стоокий. Так ми життя хвилин не проживем, калейдоскоп одвічних наших тем розіб'ється об чорну тайну ночі. Одне лишає нам хаос розлук, в широкій ніжності відкриті очі і слово, роджене з блаженних мук. Дмитро Загул. Не в тишині формується поет, не в самоті німих чернечих келій, в юрбі людей, бурхливий і веселій. Він розіклав барвистий свій намет, його життя – це брук, а не паркет. Його палітра – площі та панелі, де ловить він життя високі трелі і рух юрби до невідомих мет. Ні тріолет, ні станца, ні сонет сучасного не вдарить, не зворушить. Живий поет не класик, не естет. Він дійсний світ одбити в пісні мусить. Життя як море, змінне і бурхливе. Він мусить знати всі його мотиви. Євген Плужник. Косивши дядько на узліссі жита, об жовтий череп косу зазубив. Кого і завіщо тут було забито, хто і для кого вік свій загубив, йому байдуже. Тут, на місці бою, таке дорідне жито та густе, а що на гній хтось жертвував собою, пусте. Косар схиливсь над річчю дорогою, косою срібною, що череп пощербив, і череп той, відкинувши ногою, «Порозкидало вас», проговорив. Михайль Семенко.
Я, мов метелик, я білий, білий, як він химерний, як він несмілий, літаю біло у білім сяйві, лечу для лету, летить у рай він, у бистрих зняттях, у м'яких скоках він день живе лиш, він день лиш дише. Все існування в несмілих торках, у крилах білість так ясно пише. Лечу для лету, летить у рай він, літаю біло у білім сяйві. Я, мов метелик, я білий, білий, як він химерний, як він несмілий. Пройшло кілька десятків років, і все повторилося. Юрій Руф. Коли мій день запеленає ніч, в ту мить, як шлях обірветься струною, зів'ялим листям піду за водою, повз сотні рідних та чужих облич. В той день, коли затихне серця стук, остання рима відбренить луною, я тихою, нестримною рікою спливу, немов пісок з дитячих рук. У час, коли зупиниться політ, знесилено впаде замерзла птаха, скипить вогонь свічі під рідним дахом, і димним маревом душа покине світ. Коли забуревіїть, зажудить, і холодом гаряча кров скується, я сподіваюсь, хтось комусь озветься і скаже: він зумів життя прожить. Гліб Бабич. Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів і полону, ти відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце – любов і надія, а душа і простори безмежні.
Ти навчила дітей воювати за мрію від числа ворогів незалежно. Ти навчила, на що ми і хто ми, щоб триматись навіть у облозі. Ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти, як пісню, співаєш свободу колискову, святу і бентежну. Ти джерельну, живу, незабруднену воду нам з долоней даєш обережно. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний, Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну. Поет Володимир Вакуленко був знайдений серед чотирьох сотень замучених, розстріляних, вбитих мирних громадян Ізюму. Він був вбитий двома кулями із, із Т Т. Володимир Вакуленко. Ніби Гелен Келлер, я буду, я знаю, я вірю. І навпомацки букви цитую долонями вшир. Це моя діагностика, власний синдром і вимір. Як розплющене серце судомою б'ється з нір, прорубавши шляхи крізь покірний санскритський вузол. Саркастичні актори благають благих відчуттів, колісницею неба щоденне сонце угрузло на мечі рукояті поневолених судьбами дів. Доки дотиком пальців шукаю на лініях ніжність, доти надто на прикус кров, гірка і знесолені дні, розчиняються руки, наскрізь мене думки узбічні, і у кухлі благань сльози помсти мої мовчазні.
Запророчу сліпим на обмані своїх віддзеркалень, в полі з них оберіг, та й ненависть мене притомила. Дослідили сліди, глина знов перетворена в камінь, моя кров у вино, в непорочні хліба моє тіло. А наостанок я прочитаю свій текст, на який мене надихнув томик п'єс Миколи Куліша, виданий тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, і в передмові написані рядки, які не могли залишити байдужим. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року його було арештовано і вислано за межі України. А у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році слід драматурга загубився. Жорстока і ница передмова. Всі прекрасно знали, якою страшною була доля Миколи Куліша. «Нещадна классовая месть», — сказав генсек товарищ Сталін. Під козирок чеканно єсть, була людина і не стало. Гіркий скорботний шлях униз. У ім'я чого гекатомба? Зато у нас соціалізм, балет і атомна бомба. Назавжди змовкли голоси, вже і кістки узялись мохом. А вже ж, а як же? В ті часи хто там чував про сандормохи? Карельський місяць проплива, пугач угукає в калюжу. Як слід підібрані слова. Не заострять і не поплюжить. Хто скаже у його рідні, чи відбуло, чи відболіло, у вбивць квартири, ордени, зірки червоні на могилах.
Давайте будемо підтримувати наші героїчні Збройні Сили своєю працею, своєю копійкою, своєю небайдужістю. З вами був Олег Шапошніков. Усім добра, віри, надії і перемог. Хай щастить!